Слава Україні! Знаєте, що найкраще вміє робити Росія? Так, ви не помилилися. Обливати лайном усіх навколо себе і, власне, самих себе. Це як в тому анекдоті. Я мовою оригіналу. Это твоя родина, синок. Вони знову воюють з українським зерном. Знову вночі шахедами атакують, в тому числі і південь нашої держави. Намагаються бити по аграрних підприємствах, по зерносховищах. Вони, врешті-решт, воюють з нашими мертвими, коли влучають ракетами або дронами камікадзе в наші цвинтарі. І, власне, намагаються продовжувати атакувати, ви не повірите, але повірте, острів Зміїний. Вони тішаться від того. Ну, якщо це така відповідь на тих комарів, бойових комарів, які Росія сама собі запускає, наприклад, сьогодні вночі у Москві, ну що ж, тоді все зрозуміло. У кожної нації є своя національна хвороба. У Росії їх багато, і всі вони невиліковні. Слава Богу, ніч без обстрілів, без сигналів повітряної тривоги. Сподіваюсь, максимально тихим буде і сьогоднішній день, і ніч, яка відкриє новий тиждень. Новий тиждень нашої боротьби. Але, звичайно, буду нагадувати про вашу чемність і, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Наразі ракетоносіїв на бойовому чергуванні у Чорному морі немає, але активність ворожої розвідки вона є. І це наші військові відзначають. Ну, власне, калібрами, наприклад, Росія може стріляти і з пунктів базування, там, де знаходяться ці самі клятучі ракетоносії. Отож, тримаємося і будьмо чемними. Попереду новий, цікавий, напружений, тривожний день. Ще один день Великої війни, в якій ми обов'язково переможемо. Бажаю цього кожному з вас. І завжди традиційно ласкаво просимо до пекла вражини. Слава нації, смерть ворогам. І нехай Господь береже наші війська.